Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і сьогодні в мене огляд фурнітури для виготовлення прикрас. Я отримала дві посилочки, це з одного магазину, така от, а ось це з другого. Тут в основному сьогодні будуть замочки та ось такі для багаторядних прикрас, поєднувачі рядів чи розділювачі рядів. І трошки покажу вам деякі намистини, які я придбала. Ну що, починаємо? Дивіться, перші розділювачі ось ці я взяла в двох розмірах і в двох кольорах. Я взяла такі золоті і, золотого кольору і срібного кольору, також в двох різних розмірах. Тобто такі я вже брала раніше, я вам їх навіть вже показувала колись в якійсь із розпаковці. Просто їх у мене залишилось дуже мало, а багаторядні прикраси у мене якось так пішли. І докупила. Дивіться, значить, тут, в принципі, на 3 ряди, але можна і на 4, і 5. Бачите? Тут 5 отворів. А тут набагато більше. Тут можна, якщо намистини крупні, можна брати також, що сьогодні зі світлом, можна брати ті, які в кружечки заходять. Так? Раз, два, три. Можна, дивлячись від розміру намистин, тут можна погратися, скільки сюди увійде, але вони такі величенькі, на крупні намистини. Це на більш мілкіші, а це на крупніші. Ось так вони сяють. Ось. І такі самі в срібному кольорі. Я їх розпаковувати вже не буду, тут все зрозуміло. Також взяла я ось такі шапочки. Я вже схожі такі брала. Я дуже люблю такі шапочки, тому що вони лаконічні, вони прості, але роблять намистину акуратнішою. Та якщо прикрити треба якийсь отвір, дуже гарно це виходить. Я брала такі в сталевому кольорі, але ці більше такі блискучі, яскраві, такі сріблясті, бачите? От. І тому я їх теж захотіла взяти. Тому що часто я роблю якусь таку гламурну прикрасу, де скрізь сяйво, циркони і все таке. І та сталева шапочка туди не вписується, а якась шапочка такого плану дуже потрібна. От я взяла такі шапочки в розмірі 6 мм і в розмірі 4 мм, малесенькі. Далі я взяла ось такі замочки тут в даному випадку для трирядних прикрас, а тут зараз покажу. Я ці замочки вже, ось ці я вже брала, ці я ще не брала, ці я беру вперше. В принципі, мене вони задовільнили. Я бачила Таня Теробіжу показувала в якомусь своєму відео, що їй такі замочки не сподобались. Але знову ж таки, чи це було конкретно цей замочок, чи просто схожий на цей, сказати важко, але, в принципі, в мене до нього питань не виникло. Тому я його повторюю в своєму замовленні, тому що багаторядні браслети почали замовляти. Та, в принципі, йде намиста для трирядного, для тоненьких намистин такі замочки зручні. Ось, ці замочки, цих іде по 3 штучки. Я взяла 3 в золоті і 3 в сріблі. Такі замочки, я думала, я щиро вірила, що вони будуть мені для дворядних прикрас. Що тут буде один ряд і тут буде другий ряд. Але, ну, в принципі, дивіться, тут одна перекладина, ось так по центру. І є ще перекладинка ось тут вгорі і ось тут внизу. То, в принципі, тут або однорядну робити прикрасу, так, сюди пускати. Можна навіть трирядну, якщо сюди прикріпити, але я не знаю, як це буде виглядати, то треба вже буде пробувати в процесі. Ось. Вони досить тугі. Відкрила я за допомогою інструменту, тому що не хочеться ламати нігті. Ось. Але вони потім, ну, ви знаєте, декілька разів їх туди-сюди відкрити-закрити, все з ними буде добре. От. Ось такий замочок. Виглядає він дуже охайно, симпатично. Якщо на браслетики брати, то чом би і ні. Мені подобається. Подивимося, як вони будуть в роботі. І остання позиція з фурнітури, і потім перейдемо до камінців, так, до намистин. Давайте я вам вже пошуршу трошки на камеру, не відкрила. Дивіться, я коли замовляла ці, я не думала, що вони такі широкі будуть. Ну, для порівняння з ось цими, бачите? Це я вам показую ті, що довші, так? Так. Ці довгі, а ці ще довші. От. І вони ширші. От. І що тут у них іще? Тут є ряд з цирконами кубічними, тут нема, тут просто сталевий, ну не сталевий, метал. А по краях тут є блиск. Тобто тільки з тильного боку, який буде притискатися або до тіла, так, до браслета, або до декольте, там, де намисто буде висіти, тільки з тильного боку немає нічого. А так, скільки тут рядів, бачите, багато. Тут навіть іще є додатковий ряд, ось вверху, тоненький, на малесенькі, тонесенькі намистинки якісь. Якщо треба буде закріпити, то тут без проблем. Є за що вчепитися. <laughs> Отакі от Конектори. В золоті та в сріблі. Тут вже таке золото, золоте, жовте. Якщо в цих було таке КС більше, так? То тут уже жовте. Ну, але, знаєте, інколи бувають потрібні і такі, і такі. Мені особисто більше подобається КС. Але більшість замочків жовтого кольору. І ти танцюєш вже від замочка, так? Ну, так, щоб співпадала фурнітура. Ну, ось так. До речі, про золото КС, я не знаю, чи це тільки в мене така історія, чи у вас теж таке було. Піни і вся інша фурнітура, покриття дуже швидко, ну, не вся інша фурнітура, от ці нормальні, замочки нормальні, але от піни конкретно мене дуже підвели. Хоча я їх купляла теж, вони з покриттям, хороші, дорогі, але при закручуванні пінів все пооблазило. Дуже було неприємно, що ті піни я не змогла використати. Довелось використовувати жовті в прикрасі, де потрібні були КС. От. Шкода, шкода. Так, ну і давайте почнемо, я вам покажу свої покупочки, які я придбала. Ну, розпочну з самого красення. Подивіться, подивіться, яка коралова низка. Щоб ви розуміли, це одна низка. Великі намистини, дуже великі. От ви бачите, так, в порівнянні з моїм пальцем, вони навіть товщі, ніж мої пальці. Бачите, так? А довжина цієї низки, це, напевно, як дві звичайні низки. Дуже-дуже великі. Бачите, яка довга. Це, звичайно, корал такий не елітний, так, не відібраний. Тут багато таких чорних ось цих моментів. Але, ви знаєте, особисто мені навіть подобаються ось ці моменти. Це, по-перше, видно, що це корал, а не якесь там пресоване щось, так, незрозуміло що. Ну, ясно, що він тонований, тому що такого кольору він не буває. От, але ось ця кострубатість, ось ця ось почорніння ось ці, воно якось в прикрасі виглядає, ну, мені подобається, це як бохо, <laughs> знаєте, як бохо стиль. Щось таке кривеньке, якесь таке негламурне, оце якраз воно і є. Ну, такий от корал. Не дешева ця покупка, тому що крупні намистини і довга дуже низка, але, ну, я не змогла повз неї пройти. Взагалі я зайшла в магазин купити одну низочку каменів, які мені конкретно були потрібні, але їх не було, і я купила <laughs> те, що купила. Ось цей корал купила. Зараз покажу, що ще. Ще я купила ось такі перлинки, ось таку низочку довгих, таких вузеньких перлин. Я це планую використати на сережки.
Та, можливо, на підвісочки якісь. Ну, тобто не для намиста, а для поштучного розбору. Це теж покупка зовсім не дешева, як ви розумієте. Барочні перли є барочні перли. Це не може бути дешево. Так, ось такі. Сподіваюсь, що з отворами тут буде все нормально і піни туди пролізуть. Ну, це я вже дізнаюсь в процесі. От. Наступна низочка мені дуже сподобалась, вона прекрасна. Ось такі кубики, вони малесенькі. Ну, як малесенькі? Ну, сантиметрів, ну, міліметрів, напевно, 8. 8 на 8. Ну, і якісь тут ще відросточки, тому що це все ж таки барочний. Це річкові перли, так? Ну, прісноводні, я маю на увазі, які на фермах вирощують. Ось. Але в них тут дуже гарне покриття, і тут нічого ніде, і блищить дуже красиво. Ну, мені дуже сподобалось. Знову ж таки, не бюджетна, хоч і тоненька ниточка така. Ну, бачите, так от, для пропорції, щоб вам було зрозуміло. От, але дуже гарні. Сподобались мені. Так, і остання позиція, яку я взяла, зараз вам покажу. Ось такі от перли крупні. Крупні, але такі, ну, як прямокутні. Як прямокутні. Але з цими перлами я, чесно кажучи, розстроїлась. Зараз вам поясню, чому. Незважаючи на те, що я купляла ці перли власноруч, так я роздивлялася, щось там, ну, в одній чи двох намистинках я помітила щось неладне, але думаю, ну ладно, одна-дві намистинки, то не страшно. При освітленні того магазину, яке там було, ну, більшого я не помітила. От. Та якось так хаос такий був, знаєте, багато було людей, всі штовхалися, ну, коротше кажучи, про що я говорю? Ці намистини відреставровані. Вони були, я так розумію, пошкоджені, і потім їх власники, щоб, ну, побиті продавати важко, вони їх самі підрихтували. Що я маю на увазі? І це майже в кожній намистині. Ось дивіться, тут якісь, бачите, залито якоюсь такою речовиною, смолою, що це, клей, не знаю, що це. Ось дивишся, нормальна намистина, так? Перевертаєш. Ну, коротше кажучи, я тут подивилась, з цієї нитки всього лише, здається, дві намистини. А, ось тут. Тобто вони, більшість із них досить якісно відреставровані. На перший погляд навіть не помітиш. Але якщо придивитись, видно, що ось ця площина, бачите, підібрали колір ідеально, от в колір цього перламутру, так?
Але це якийсь як клей. І ще поки він не висох, в щось вони вляпались, тут якась, знаєте, як тканиною якоюсь, коли доторкаєшся, залишаються такі ворсинки. Тут що? Тут що? Ну, я ж кажу, з усіх намистин всього лише оця, здається, ось ця нормальна і перша. Ось ця перша. Подивіться, які кольори. Всі кольори веселки. Ось. А далі вони всі якісь. Тут края, бачите, були відбиті. Ось, вони їх тут замазали. І я цього не помітила. Я тільки помітила в деяких намистинках. Ну, я подумала, що за ту ціну, за яку вони його продають, а ціна була дуже вигідна. І я подумала, що ну добре, візьму. А бачите, думаю, дві відбракую, то не страшно навіть, що... Ну, знову ж таки, не так, що прям вони даром їх продавали. Не так вже й дешево, але дешевше, ніж звичайно. Матеріал такий, ну, такого, подібний матеріал, так? Ось тут теж от щось таке. І от в кожній перлинці щось таке є. Зараз, бачите, навіть не можу вам все прям показати. А, ну ось цей наплив. Ось отут, тут він, ось тут. Тут, ну, тут, розумієте, тут хоча б колір підбирали. Якщо вона така рожевенька, то в рожевенький підфарбовували. А ось в деяких, от як ось цю, та, яку я помітила там ще. Подивіться, вона сама, бачите, яких кольорів, а замазали чим попало, тим і замазали. Ось зовсім не ось тут, бачите. Ну і що тепер робити <laughs> з цими перлами, скажете ви? А я скажу, не знаю. Ну, є в мене декілька ідей, звичайно, можна використати, ось бачите, теж тут котик. Можна використати у вишивці, тому що деякі перлинки, наприклад, як ось ця, та, вони десь покоцані з одного боку, десь зафарбовані ось тут, да? А з цього боку красиві, то можна, ну, там якось підібрати. То можна якось у вишивці зробити якийсь елемент, да? А потім чимось її обшити, ну, як брошку зробити. Можна так. Але хотілося б намисто. Можна зробити, звичайно, намисто. Батарея розряджається в телефоні, спалах погас. Можна зробити намисто, звичайно, з цих намистин, але продавати його вже тоді за оціненою якоюсь ціною, враховуючи ось ці, ну, і казати клієнту, що тут от перли, вони якби не зовсім хорошої якості, тобто вказувати на цей огріх. Або просто залишити їх собі, зробити з них намисто. Ніхто не буде прямо на шиї у мене прям видивлятися, що там з тими перлами. Ці якісь негарні або відбракувати, або поставити кудись на шию. Ну, от якось так. Якісь такі думки. От. Ну, на цьому буду з вами прощатися. Я останнім часом, як ви помітили, не дуже часто випускаю відео, тому що, ну, по-перше, хочеться трошки відпочити від насиченого року, знаєте, як канікули невеличкі собі зробити. І, по-друге, ну, втомилася і є багато інших справ, які теж на кінець року накопичилися, теж треба їх трошки розгрести. От. Але ви не переживайте, я нікуди не пропала. Підписуйтесь, продовжуйте. <laughs> Я продовжу свою творчість, як тільки буде в мене нагода, ну, або після свята, або раніше, якщо прийде до мене якась цікава ідея. Тому, як тільки так зразу, я буду з вами. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого. Бувайте!